Фронт не стоїть на місці. Україна завдає ударів по командним пунктах та бере росіян у полон. А ворог натомість готує новий масштабний наступ. У цьому випуску покажемо, як змінюється карта бойових дій, де окупанти втрачають, а де намагаються тиснути. Ви дивитесь "Фабрику новин", з вами Ангеліна Швець. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити вподобайку цьому випуску. Поїхали! Почнемо з позитивних новин. Під Торецьком 20 російських окупантів, у тому числі командир взводу, здалися в полон українським захисникам із бригади "Азов". Про це повідомляє військовий паблік Мілітарі. Що ж, ще один доказ того, що моральний стан ворога тріщить по швах. Тим часом окупанти неподалік Краматорська лізуть в нову трубу. Цей момент зафіксували дрони наших захисників. Росіяни використовували як систему укриття канал Сіверський Донець-Донбас. Окрема штурмова київська бригада зазначає, ворог там і поліг. Знищено піхоту противника, їхнє укріплення та вогневі позиції. А от вам ще із російського абсурду. В Росії біля храму встановили трубу, через яку путінські війська нібито просувалися в Суджу. Вони навіть освятили її, ймовірно вважаючи це магічною перепусткою на новий напрямок наступу. Місцеві тепер проходять трубою з метою отримати благодать. Чесно, коментарі тут зайві. Тільки нагадаю, подібні ритуали раніше вже закінчувалися втратами для РФ. Вороже Міноборони заявило про захоплення села Щербаки у Запорізькій області. Україна цього не підтверджувала. За картою Діпстейт село наполовину в сірій зоні. Раніше РФ стверджувала, що захопила у сусідній Малі Щербаки, а українські джерела підтверджували лише захід у село. Тим часом українські воєнкори попереджають, ситуація в регіоні дійсно складна. Лінія оборони під тиском. Окупанти посилили атаки на південний захід від Оріхова. Богдан Мирошников вказує, що на Новопавлівському напрямку на ділянці Комаря нічого не було стабілізовано. Далі зацитую. Сповільнення темпів ворожого наступу – це не покращення ситуації в цілому, це тимчасове сповільнення. А просування все ж триває, хоч вже не так швидко, як кілька тижнів тому. Триває вогневий спротив на північніше Дніпроенергії, саме село окуповане, у районах Бурлацького та Привільного. Ворог через Привільне рейдами іноді доходить до вільного поля, потім іде відкат, але ситуація невесела і дуже нестабільна. Поки що на всій ділянці не вдається якісно організувати оборони та оперативно приймати вірні рішення. А найголовніше, ми не маємо багато сил у тому напрямку, звідти і подальші проблеми, підсумовує Мирошников. Діпстейт підтверджує просування російських військ у районах Надєждинки та Розливу. Територія частково перейшла в сіру зону, що потребує термінового підсилення з боку ЗСУ. На Луганщині активні зіткнення біля Григорівки та Білогорівки. Там українські сили утримують позиції попри спроби ворога пробитися вперед.
Український військовослужбовець із позивним Алекс пише, що противник намагається пролазити до Григорівки на сіверському напрямку. Дослівно. На авось намагаються проскочити між позиціями та залетіти в село. В принципі, такі спроби не новина. Пробують вони то робити півроку, якщо не більше. Також на сіверському напрямку постійна напруга в районі Виїмки. Тут окупанти намагаються розвивати успіх, адже при просуванні там, при фактичному контролі Білогорівських висот, Сіверськ буде у доволі скрутному становищі, вказує боєць. Інформація від аналітиків та з російських джерел свідчить, РФ готує довготривалий наступ, який може тривати від 6 до 9 місяців, майже весь 2025 рік. Очікується масоване залучення техніки та живої сили. Видання Associated Press пише, що Кремль планує провести навесні багатоцільовий наступ лінією фронту протяжністю в 1000 кілометрів. Днями президент Зеленський, посилаючись на дані розвідки, заявив, що Росія готується до нових наступів на північному сході країни – у Сумській, Харківській та Запорізькій областях. А поки ЗСУ завдали точкового авіаудару по штабу росіян у Великій Новосілці. На фото наших воїнів видно знищену інфраструктуру ворога. Тут є суттєві втрати, зокрема в офіцерському складі, наголошують українські військовослужбовці. У тимчасово окупованому Луганську також зафіксовано удар по штабу з найманцями. За попередніми даними, серед уражених бойовики та, ймовірно, іноземні контрактники. Як усе було, гляньте. У Покровську ситуація наразі стабілізувалася. Повідомляється, що ворог зник із району. Єдине, що у Лисівці дуже далеко забігають росіяни. За даними наших оборонців, днями окупант був помічений у північній частині села, якого наші бомбери знищили. У росіян відбуваються одиночні вилазки, у селі вони точно є і можуть спокійно обходити наші позиції, що становить небезпеку, наголошує військовослужбовець із позивним «Мучной». Єдине, що в росіян тут є, це дефіцит особового складу. Послухайте ще один допис нашого воїна. На Покровському напрямку у противника на окремих ділянках та населених пунктах спостерігається, скоріш за все, дефіцит особового складу, адже на фактично підконтрольних їм територіях, на деяких позиціях, деяких навіть селах, будинках немає піхоти противника, яка мала б закріплятися на даних рубежах. Кінець цитати. І ще один важливий напрямок – міжріччя Солона Вовча. Тут спостерігається просування ворога, підтверджене присутністю танків на передовій. Противник почав готуватися до серйозного просування. Днями відбувся механізований штурм танками противника між Котлярівкою та Троїцьким. Танки було знищено, проте з візуального контролю до Дніпропетровської області противнику залишається пройти 3,5 кілометри. Також росіяни підійшли до околиць Богданівки. Як бачимо, фронт палає майже по всій лінії зіткнення від Запоріжжя до Луганщини. І навіть за лінією фронту ворог втрачає штаби і мораль.
А як ви вважаєте, чи зможе Україна використати цю динаміку на свою користь у 2025 році? Напишіть у коментарях свою думку. Не забувайте підписуватися на канал, тиснути на дзвіночок і ділитися цим відео із друзями.